Сядьте прямо, хребет рівненько. Хребет – це наша ріка життя, він рівненький, але розслаблений. Відчуйте прямо зараз свою форму, свої кордони. Зробіть глибокий вдих і на видиху відпустіть все і всіх. Все, до чого прив'язані, і дозвольте собі наступних 10 хвилин поставити себе на перше місце. Ще раз глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ви відчуваєте, як розслабляється тіло. Ще раз глибокий вдих через ніс. І видих через рот. Сьогодні ми з вами будемо звільнятися від ілюзій, обмежень, програм, які стримують вас в прояві, в розвитку, в збагаченні, в зростанні. І для цього нам потрібно звернутися до самих себе, до свого істинного я, тому прямо зараз перенесіть свою увагу всередину грудей, отут, де грудна клітка. І уявіть, що ви вдихаєте прямо в серце і видихаєте. Тобто ми зараз будемо дихати через сердечний центр, отут, де середина грудей. Вдих через сердечний центр і видих. Продовжуємо дихати в своєму ритмі. Не треба себе уповільнювати або пришвидшувати. Відчуйте свій комфортний для вас рівень дихання. Сконцентруйте свою увагу в сердечному центрі, в центрі грудної клітки, бо саме там живе істина. Дихаємо через сердечний центр. Дихання може діставати аж до краю лопаток. І ви через дихання ніби чистите свою грудну клітку, своє серце.
Знайдіть той ритм дихання, який для вас максимально комфортний зараз, і ми зараз разом вийдемо з ілюзій. Не через силу, не через боротьбу, не через примус, а через прийняття. Відчуйте, як ваше дихання розширює цей простір, тобто ви дихаєте через грудну клітку, через грудний центр, через серце. І всередині грудей простір розширюється і запалюється світло. Це ваше світло істини, ваш природній магнетизм, на який притягуються гроші, клієнти, увага, ресурси, можливості, подарунки. Цей магнетизм, він вже є всередині вас. Максимально зараз це світло з точки всередині грудей поширюється і розширюється по всьому вашому тілу. Тримаємо фокус, тримаємо концентрацію в центрі, де грудна клітка, в сердечному центрі. І тепер уявіть себе як багатошарова форма, багатошарова істота. Це шари досвіду, очікувань, масок. За цими шарами ілюзій ховаються ваші справжні цінності, ідеї, бажання, цілі, візія. Уявіть себе як багатошарову істоту. І за цими шарами ясність, що вам робити, куди вам і з ким. І зараз ми з вами будемо один за одним знімати ці шари, нав'язані системою, суспільством, цінності та ідеї, які не приносять вам щастя. І зараз спостерігайте, як ці шари починають відпадати один за одним, як лушпиння цибулини. І як стара оболонка, яка більше вам не потрібна, бо ви готові зняти ці обладунки захисту і показати себе світові.
Показати свої ідеї, свої таланти, свої знання через послуги та продукти, які ви можете створити для світу. Тримаємо фокус уваги в сердечному центрі і спостерігайте, як відпадає перший шар. Це ваше соціальне я. Це те, якими вас хочуть бачити інші. Батьки, діти, друзі, клієнти, чоловік, дружина, ринок. Вони хочуть бачити вас такими, які сценарії є у них. Усвідомте, що це всього лише їх очікування, їх власний сценарій, якому ви не зобов'язані відповідати. І прямо зараз скажіть про себе або вголос. Повторіть за мною. Я розриваю всі контракти. Я вам нічого не повинна. Я розриваю всі контракти. Я вам нічого не повинна. Я розриваю всі контракти. Я вам нічого не повинна. І з цього моменту обирайте себе. Ніхто і ніщо відтепер не може змусити вас робити те, чого ви не хочете. Якщо ви зараз відчуваєте ще будь-які залишки почуття провини або інші прояви цих емоцій, вини, очікувань, яким ви маєте відповідати, то прямо зараз зробіть глибокий вдих через грудну клітку і на видиху видихайте будь-яке почуття провини, що нав'язане вам ззовні. Глибокий вдих. І з грудної клітки видихаємо. Глибокий вдих. І з грудної клітки видихаємо. Ще раз видихаємо всі залишки почуття провини і очікувань. Глибокий, максимально глибокий вдих. І через грудну клітку Прям уявіть, як виходить все це з вас. Прекрасно. Просто прекрасно. А зараз ми переходимо до другого слою, до другого шару нашого лушпиння. Це наше его, його образ. Цей другий шар – це те, яким ми хочемо бути у власних очах. Цей образ ми зліпили як захист з наших амбіцій, щоб доказати іншим свою присутність. Але прямо зараз, фокусуючись в своєму серці, в центрі свого істинного «Я», прямо зараз усвідомте, що вам більше не потрібно нікому нічого доказувати. І спостерігайте, як злітають всі амбіції. Про те, що я маю все знати, я маю тримати лице, я маю бути відповідальним. Відчувайте, як цей шар тане і спадає разом з ним вся напруга. Подякуйте цьому шару, він колись допомагав вам бути прийнятими, зрозумілими, оціненими. Але зараз він став тісним, як старий одяг. Зробіть вдих через грудну клітку і на видиху відчуйте, як цей шар повільно сповзає. Вдих через сердечний центр і видих. Він сповзає, як старий, брудний, непотрібний, тісний одяг, який відслужив уже своє. Дозвольте цьому образу розчинитися під променями світла вашої душі. Це світло вашого серця всередині вас, в сердечному центрі. Це світло поширюється по всій вашій природі і розчиняє цей образ з ілюзій та амбіцій для того, щоб звільнити вас.
І зараз ми переходимо до найглибшого шару. Цей шар – це наше деформоване я. Третій шар – це наші переконання про себе, які несвідомі і глибокі, але управляють нами і нашим життям. Це те, у що ми колись повірили, коли колись хтось сказав нам що-небудь, наприклад, що скромність прикрашає, або сиди тихо, або ти запізнилася, або, можливо, комусь сказали, що стабільність – це головне, чи не стрибай вище голови, або не в грошах щастя. Кому казали це? Це найглибший шар, який сидить прямо в наших постійних атомах. І прямо зараз перед вашими очима, ніби на екрані, з'являються ці переконання. Ви можете їх пам'ятати або не пам'ятати. Не аналізуйте. Перше, що ви бачите, це і є тим, що ви зараз маєте усвідомити. Спостерігайте, як ці фрази, ці переконання, які вам колись сказали, нав'язали батьки, вчителі, рід, система, розчиняються і зникають. А можливо, це не фраза, а просто якесь слово або емоція, чи навіть картина, або якийсь образ. Неважливо, що б це не було, це те, що зараз піде, щоб більше не заважати вам. І тепер погляньте, як за цим шаром проступає кришталево чисте, ясне, істинне світло вашого серця, вашого великого Я, вашої душі. І прямо зараз ми прийшли в цей сакральний момент народження, переродження вашого істинного Я. Воно не потребує доказувати щось комусь. Воно не бореться, воно просто творить. Це я вільне, це ваше божественне ядро всередині вашого сердечного центру.
Відчуйте його всередині, в самому центрі. Воно чисте, вольове, цілісне. І почніть поширювати його від центру грудей по всьому тілу, на всіх рівнях. Поширте його в плечі, руки, кисті рук. Поширте його по всіх внутрішніх органах. Поширте його в голову, де ваші думки, де ваш ментальний простір. Поширте його в ноги, в кістки, в кров. Нехай це світло наповнить ніби киснем вашу форму і зцілить, прибере всі деформації, будь-які симптоми. Ваше істинне Я покаже вам зараз шлях, ваш шлях, не крайнощі, не боротьбу, не компроміс, а шлях єдності, шлях цілісності, шлях, на якому не треба обирати. І зараз, в цьому моменті істини, дозвольте собі побачити, куди веде вас ваша душа. Це може бути картинка або образ, чи, можливо, звук, або якісь слова та фрази, або просто ледь відчутне інтуїтивне відчуття, метафора, внутрішнє усвідомлення чи інсайт, а можливо, хтось навіть відчує запах. Що б це не було, це найкраще, що зараз потрібно усвідомити вам. Це те, що допоможе вам згадати, хто ви, і в матеріальному світі це почне розпаковуватись після практики, тому що практика продовжиться. Ви зробили найважливіше. Ви вийшли з ілюзій і пішли в радикальну правду, в радикальну чесність з собою. І навіть якщо здається, що це боляче, цей біль, він наповнює вас силою. Це біль, який утворюється від прив'язок минулого досвіду, який вам уже не потрібен. Дозвольте собі відпустити його.
І тепер ви можете бути провідником для інших, тому що сліпий не веде сліпого. Я вас вітаю. Саме в цей сакральний момент ви прозріли, бо обрали себе, свою силу, свою волю, свої бажання, мрії, ідеї. Зробіть прямо зараз глибокий вдих. І на видоху дозвольте Богові обдарувати вам усім, що зараз потрібно для вас, для реалізації цілей вашої душі, грошима, ресурсами, людьми, наставниками, знаннями, можливостями. Тримаємо концентрацію в центрі грудної клітки, тут, де сердечний центр. І поступово завершуємо практику. Відчуйте зараз себе, свою форму, своє тіло, свою особистість, яка готова до нового масштабу. Ще хвилинку дозвольте собі просто посидіти в цьому відчутті для того, щоб прийшла інтеграція. Можливо, зараз прийдуть якісь думки, не відштовхуйте їх, але і не чіпляйтесь за них, просто їх зафіксуйте.